Всім привіт, на зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми граємо Mortal Kombat. Перша часть. Ну, це вже друга, бо я сам тоді грав, а це вже як ви і хотіли. Зі мною SKiLoK pro. І я лишу на його канал ссылку в описанні. І на Верпера, мого другого друга. Знай, проти Шиви. О, я ти це зробив.
SKiLoK pro, говори що. Що говорити? Даже не знаю, що, але я просто виграв. Скорпіон топ.
Скорпіон побеждає.
Шива победима.
Я ж тобі наношу, не бійся.
Та чо в мене б'ється? На, Спарта.
На. Бачиш, яка ранка в мене?
А то є ранка.
Це з другої сторони.
Спарта.
Чо?
На.
А ну Віть, почекай.
Ти що мені робиш?
Диви, Віть. Диви.
Встань!
Диви, SKiLoK pro. Давай. Чого ти напортачив?
Можеш ще раз так зробити.
Давай, роби. Диви, зараз SKiLoK pro програє.
А вдруг програє Верпер.
Я Mr Frizi.
Ой, Mr Frizi.
3, 2, 1.
Yes! Скорпіон победил!
Я просто думав, що я граю за Скорпіона. Понимаешь?
Скорпіон выиграл.
Давай. Зараз знову. Ми не будемо тему. Все. От зараз Скорпіон. Ти Скорпіон ти. Я хотів включити для моїх підписників відео, щоб ти мене добивав тоді. Все.
Ножки сейчас поріжем на кусочки.
Ну, ну.
На.
Чо? Я в два рази більше, ніж ти.
На. Раза більша. <laughs> Поріжем ноги. Ноги сейчас дай. Дай свою ще раз ножку і ще раз. Yes!
Дай ще разок. Давай, ти будеш.
Зараз вибираємо нового бойця. Так.
Давай ти, Китану, пожалуйста.
Я, може, виберу. Та що я ж те вибрав? Я вибираю Сайрекса. Я все-таки подумав і вибрав Сектора.
Він сам автоматично вибрав. Не бійся. А Китана це просто мощь.
Я обожаю грати за Китану.
Мені за кадром сказали, що мій друг
Чого в мене саме?
любить грати за Китану.
У мене саме.
Що саме?
Грається. А, я Сектор, я подумав, що я Китана.
Бачиш? Що ти граєш за Китану, а що за сектора?
Пробачте, я спочатку забувся, що я граю за Сектора. Ну, на тобі.
О, якби на тому Xbox One пограти гростики.
Дівчаток можна таких бити, так що.
Я зараз спалю твоє ім'я. Нарочно. Нарочно спалю зараз твоє ім'я.
А я твоє.
Моє я зможу замазати. Це моє відео. А ну!
Дві.
Пробачте, будь ласка, що я програв. Може зараз.
Кому не нравиться Mortal Kombat, пишіть. Ми не будемо знімати. Видалю той відос і все.
Я зараз виберу нового бойця. Так.
Ми виберемо.
Беремо Сайрекса.
Я теж вибрав Сайрекса.
Ну зачем я хотів за Сайрекса?
<laughs> Тепер ми не будемо знати, хто Сайрекс. Я буду знати.
Тому що ви двоє Сайрекс.
Ні, я оранжевий, а ти жовтий.
Все одно Сайрекси. Сайрекс. Хто побіждить зі Сайрексів? Сайрекс.
<laughs> І не знати який.
Ну, конечно, що жовтий. Чо?
Ні, оранжевий. Пау.
Які звуки прикольні зараз.
Да. Жалко, що ви не чуєте.
Дай мені, щоб я тебе добила.
Я виграв. Ми виграємо другий, третій раунд.
А ну, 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 не граємо, не граємо. Минуту, минуту.
Відійди від мене. Я буду сальтушки робити. Бачиш, як я класно роблю сальтушки? Ти чого мене б'єш? Сайрекса нельзя бити. Особливо оранжевий, бо він роз'їзиться і тобі дасть ляпуху. Тут скільки крові намазало. А я сальтушки пробую.
А як у робота є кров?
Не знаю. Тут якась ж чорна жижа. Думаю, що кров роботянська.
А, це масло.
А, да. Це масло.
В желізні машини наливаються маслом завжди. Да? Ну і деколи пластмасові наливаються.
Ну да.
Як на пультове бензо.
Оп. А, та-та. Може зараз доб'є.
Все, добий мене.
А я хочу трошки сальтушки поробити коло тебе. <laughs> А ти й сам упав хорошо.
То хто вбився?
Я вбився.
Ну, коротше, зараз міняємо бойця чи ні?
Да.
Добре.
Готуйся.
Зараз дограємо і робимо.
Добивай мене, коротше.
На.
Для вас пройде секунд. Для вас пройде секунда, а для нас.
Все, ми.
Казав, для вас пройде секунда, а для нас минута.
Я хочу вибрати.
Я хочу бути над оцим бойцом, коротше. А ні.
Ставте лайк, не забувайте підписуватися на канал.
Продовжуємо.
Для нас це буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк плюс підписка.
Да.
І не забувайте класти колокольчик, щоб не пропускати класне відео на цьому каналі, на Mr Frizi.
Вам легко, а мені приємно знімати для вас відео, мотивує ваші перегляди. На тому останньому відео набрало 2000 переглядів.
Це дуже нам буде приємно. Можете набрати під цим роликом 10 лайків. Я знову буду зніматися за Фрізі.
Це колаборація.
Так.
Час вийшов і я програв. Mr. Frizi програв. Ми граємо на аккаунті Mr. Frizi.
Я зараз, може, зроблю комбо, якщо вийде. Та хватить мене бити, ти знаєш, що дівчаток не
А цих дівчат не треба бити, це монстри, двохрукі. Хто з моїх підписчиків є двохрукі?
Ми їх уб'ємо.
Ну, чотирирукі. Хто в моїх підписчиках є?
Джексон виграв.
Хто є з моїх підписників двох чотирирукі? А? SKiLoK pro.
Не знаю.
Ніхто. Тільки от. Ще я вже перший удар на.
Фрізі. Я зараз тобі постараюся зробити комбо, але в мене немає енергії. А ні, є. Ай!
Є. <laughs> Дивіться, 3, 2, 1, 0. Зараз.
Америка виграла.
О, американець ви.
Ми
Україна вигрібає Рус.
зараз виграємо, вибираємо нового бойця. Я буду за Джекі Чана того.
Мама, мама, мама. Зараз. От.
Зараз будемо грати. Я граю за рептилію.
Все.
А Фрізі грає за Соня Блейд.
Да, я грав вже у першому, наверно, цьому. За Соню грав.
Да.
Але
Я лучше тут пороблю сальтуху.
якщо будете якісь голоса чути, то це крім наших, то можете не звертати увагу. Це до моїх друзів тут що біля мене кличе їх. От як Соня. А да, Соня у першому цей ще була.
Соня у першому раунді була.
Да. І в останньому, в першому і в останньому. О.
І я їй роблю комбо. Звертаю шум.
Це не комбо, а ульта.
Ну, ульта.
Скільки раз тобі SKiLoK pro казав. Це фаталіті ж.
Фаталіті, фаталіті. Да, буде знов фаталіті, якщо хочеш.
Треба, щоб я виграв, щоб третього раунду не було, а то буде дуже довго. 15 минут.
Ну цього не совершиться, буде третій раунд.
Скільки, які ролики? В якому раунді SKiLoK програв? Напишіть, скільки раундів SKiLoK програв, а скільки я виграв.
Фрізі, будь здоров.
Спасибо.
І я зараз добиваю ще манером. Ой, так нельзя. Та не получай. Останній раз вдарити. Да. Третій раунд.
Так нечесно, Альоша. Казати на SKiLoK pro Альоша педагог? Чи ні?
Альошка Попович.
Пишіть коментарі. Так буде лучше ви на нього писати SKiLoK pro чи Альоша педагог. Це дуже смішно.
Якщо ви хочете знати моє з Фрізі ім'я, то пишіть коментарі, щоб було під цим роликом 40 лайків. І тоді ми будемо вже грати. Чекай.
Все, зараз дограємо. Всім пока. Зараз. Всім пока, на зв'язку був Mr Frizi і зі мною SKiLoK pro.
Всім пока!